Не витримав поривів вітру і завалився. У Луцьку на вулиці Ковельській впав рекламний щит. Люди дивом не постраждали. Як виявилось, білборд був досить старим. Хто його власник – далі у сюжеті.
Рекламний білборд тут стояв так довго, що встигло вирости ціле покоління лучан. Завалився, вочевидь, уже від старості, не витримав вітру. Рекламний щит знаходився на перехресті вулиць Шевченка та Ковельської. Щодня тут багатолюдно, але оновити конструкцію власник не спішив. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Я сьогодні рано бачив, що він був завалений. Ну, видно, він старий. Значить, якщо їх ставити, то їх треба ставити нові <laughs> або хороші, щоб вони були надіжні. Вітер дує і здуває. Якби не впало на людях, ну, значить, було б травми. Якщо вони хороші, їх треба ставити, <laughs> то можна поставити, а якщо вони не потрібні, то їх краще не ставити.
Власники білборду – столична фірма. Ставити щит заново їм уже не дозволять.
Борд належить київській компанії загальноукраїнській. Сам щит був розміщений досить давно. Викликає деякі занепокоєння, щиту більше 15 років, він демонтований власником. А взагалі ми ведемо з власником розмову про те, щоб він його і не встановлював назад. Тому що, ну, погодьтеся, що конструкція, якій більше 15 під 20 років, за цей час вже і візуально виглядає не так, як, скажімо, вимагає час, і технічному стані ржава конструкція. Наразі ми відслідковували потенційні загрози від таких конструкцій. Багато щитів, які технічно були не зовсім справні, вже демонтовані.
Ще 2 роки тому у Луцьку було ледь не півтисячі застарілих рекламних щитів. Нині, каже директор комунального підприємства, білбордів близько 200. У міськраді вирішили очистити центральні вулиці міста від засилля зовнішньої реклами. Нещодавно прийняли рішення знести 25 великогабаритних білбордів. Тим паче, що їхній вік понад 20 років. Розпочали із проспекту Соборності.
Менше, то добре. Воно не потрібно стільки того всього.
А чому?
Ну, напічкали люди, як вам сказати, навіть не знаю, як сказати. Не було ж раніше цих реклам цих.
А на увагу водіїв, як вважаєте, впливає, не впливає та реклама?
Впливає, якщо приїде якийсь новенький сюди нова машина, то дуже впливає. Він тільки дивиться туди, а на знаки не дивиться. І дуже багато аварій для того стається.
От.
А так, з приводу просто естетичного, чи то гарно, чи то не гарно в місті.
Я вам скажу, що то було б навіть ще чистіше.
Зменшувати кількість великогабаритних рекламних щитів у Луцьку планують і надалі.
Свого часу сказав наш міський голова Ігор Поліщук, Луцьк в найближчому майбутньому буде містом з, можливо, з найменшою кількістю зовнішньої застарілої реклами в Україні серед обласних центрів. Тому тенденція буде тривати щодо демонтажу і винесення таких застарілих форм за межі центральної частини міста Луцька, десь на території громади, в нас є приєднані нові території. Ми пропонуємо підприємцям за бажанням переносити такі площини з міста.
Багато рекламних щитів нині взагалі пустують. Власники білбордів через війну заборгували до міського бюджету мільйони гривень. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.